Вітання з Харківщини. Ми зараз знаходимося в Безлюдівській громаді і заїхали <clears throat> до наших колег, депутатів Зе!Молодіжки нашої, які створили, організували гуманітарний хаб і займаються підтримкою громадян, населення, ВПО та наших військових, наших захисників. Ірина Миколаївна, наш депутат наш.
Так?
Да, вітаю.
Вітаю.
Чия ідея була і що ви тут робите? Розкажіть, будь ласка.
Ідеї не було, обставини були.
Угу.
І вимусили допомагати спочатку людям, потім військовим, потім була велика кількість переселенців, тож прийшлося діяти.
Ми бачимо тут, вони плетуть маскировочні сітки для військових та свічки.
Сітки, варимо свічки.
Зараз покажемо. Ось така кропітка робота щодня. Це Олексій, наша Зе!Молодіжка.
Дуже приємно.
Дуже приємно. А ось свічки.
Є порізаний картон, це ми підготовляємо до неї.
Угу.
Потім беремо віск, топимо його ось на цій буржуйці.
Угу. Там з парафіном разом, так?
Так.
Да? Угу.
Потім іноді буває, що робимо ось такі фітілі, їх краще робити по два, а потім заливати.
Так, хвилиночка. Угу.
А інколи спички вставляємо.
Угу. Угу. Як тут два рази треба, да, заливати?
Так, 2-3 рази.
А, покажіть як.
Перший етап, ось дивіться. Перший етап заливаємо, чекаємо, доки воно впитається все.
Угу.
Потім другий і також третій.
Угу. І скільки вона горить?
Десь від 3 до 7 годин може горіти.
Угу. І це наші захисники можуть використовувати, да?
Так.
В бліндажах?
Воно не дуже коптить, але якщо правильно заливати віск, то вона коптить не буде.
Угу.
А якщо заливати в один етап, то буде чорний дим дуже.
Угу.
І обов'язково парафін треба.
Якось так. Да, без парафіну ніяк.
Да, без парафіну.
Віск, парафін змішуємо.
Да, отак от всі люди, які кожен на своєму фронті допомагає захищати Україну. Ми зараз їздимо по громадах. Вчора були в трьох громадах, поступово розкажу, де були. Сьогодні в нас три громади. І так щоразу, коли працюємо на Харківщині, наша команда, Ілля Зе!Молодіжка, працівник нашого, волонтер нашого гуманітарного штабу. Так. Ірина, Олексій, Ельдар, наша Зе!Молодіжка, кого можете бачити постійно на фотографіях з людьми. Анастасія, Ігор. Ігор каже, що його вже на вулицях пізнають. <laughs>
Іноді ми ще такі кікімори робимо, бачите? Це для наших снайперів, щоб не бачно було, де вони знаходяться. Тобто є кікімори, є маскировочні сітки, є свічки. Помимо цього, ще ми виїжджаємо в Куп'янськ, відвозимо туди ліки. Дуже багато роботи, але не все встигаємо. У нас дуже дружня компанія, тому.
Да. Бачили якраз за цей час, що ми знаходимося, люди приходять, беруть ліки для себе.
Так, беруть ліки, роздаємо ліки, дуже багато гуманітарної допомоги, Червоний Хрест, Деполь. Тому стараємося все встигати, але нас дуже мало, не всі хочуть робити <laughs> безкоштовно. Тому ось якось так ось і працюємо з початку війни. Зібрались командою.
Так що вітаємо з незламної Харківщини. Разом до перемоги. Слава Україні!